Я давно показувала, що мені підписниця, та ж сама, що нещодавно мене проспонсорувала купою рослин нових. Так от, вона мені подарувала отакого філодендрона Андре. В нього мають бути просто неймовірно гігантські листки, але і в неї якийсь казус, і він не росте і видає чпуньки малесенькі. А в мене він просто не приймається вже більше місяця. І я зробила йому таку імпровізовану тепличку з мохом. <laughs> От просто забрала стаканчик, пила каву на вулиці. І я вам хочу сказати, тут, бляха, не видно, но отам от посередині малесенькі корінці, видно, що вони активізувалися в ріст. То йому, певно, не хватало таки тої теплички. Ну, я, правда, ще купила коврика підігріваючого і вчора їм включила на цілий день. То тут навіть он по філодендрону видно, що как би альо, альо, і по тій орхідеї теж. Що їм прям зайшло цей ковричок тепленький. Так що от така в мене історія з Андре. Сподіваюся, що він вкоріниться, бо я хочу ті гігантські листки. Я довирощую його до того стану, коли в нього будуть гігантські листки, хоча б такі, як в того сингоніума «Морозне серце».